Я вважаю е, клопотання поліції прокуратури сьогодні державним злочином. Не проти мене, проти України. От у нас в залі суду присутні три військових. Так я до вас хочу звернути, шановні військові захисники України. Я, як голова благодійного фонду, е, мушу їздити по регіонам, роздавати е, волонтерські посвідчення, щоб люди могли по всьому регіону збирати допомогу і возити вам в топку. Е, мій благодійний фонд е, взяв на себе зобов'язання разом з кримсько-татарською організацією надати житло в Києві дітям, батьки яких зараз сидять у Росії у в'язниці. В топку дітей. Вчора мені прийшли, бачите, перелік ліків вам. Е, це під Куп'янськ. От, Олексій, доброго здоров'я вам, перемоги нашій ненькій України, вашому фонду довіряю цілий перелік ліків під Куп'янськ лікарям в топку. Я така-то, така-то передаю благодійному фонду Олексію Оскеру ряд гуманітарної допомоги, продукти, медикаменти, ось малюнок для військових. Я змушений все це тримати в себе вдома, а там жара в топку. тридцять дев'ять тисяч двісті гривень Оскер за броніки. Мені треба особисто поїхати забрати, тому що я голова фонду в топку. Швеція, ліки чекають. Як голова благодійного фонду я зобов'язаний з документами приїхати забрати ці ліки в топку. А, це охранник Притули мене бив, туди же в топку. Оце, ваша честь, благодійний фонд Олексія Оскера доповідає, звітує, публікує всі звіти. Оце я вдома змушений відкривати гарячу лінію, працювати з дівчинкою, зв'язуватися з військовими, надавати їм допомогу. Це, да, вдома тут, тут треба сидіти, вже вдома сидіти, працювати. Але взагалі, як голова благодійного фонду, я мушу е, їздити і як матеріально відповідальна особа, я мушу, е, я несу відповідальність за всі ті речі, які мені люди довіряють. Ось у мене список номерів мобільних військових, яким треба передати допомогу. Я цього не можу зробити. Ось, до речі, благодійний фонд з Германії надіслав мені лист про те, що вони готові надавати гуманітарну допомогу на передову. Е, але мені треба їздити забирати особисто з документами, що я як голова благодійного фонду, бо це все ж серйозно, в топку. Фонд Олексія Оскера звітує, я скупляюся військовим, одяг, все звітую за кожну копійку. Волонтерська сімка збирається в поїздку на передову, з'їздили. Сосницька селищна рада попросила перелік ліків, ліки є, вже все я вирішив, відвести не можу. Благодійна організація «Оберіг відродження» разом зі мною хоче співпрацювати з переліком допомоги мені надати, але я ж маю поїхати підписати, я на п'ять минут вийду, поліцейські прибіжать, зафіксують факт відсутності моєї. Land Rover Discovery чекає мене на кордоні, тому що як голова благодійного фонду тільки я зобов'язаний поїхати забрати у Львів автомобіль. Ось, будь ласка, на бланки Олексія Оскера.
Як матеріально відповідальна людина в топку машину. Військова частина А сорок п'ятдесят один звернулася за допомогою в топку. Медикаменти двадцять ящиків, благодійний фонд Олексія Оскера отримав акт прийому передачі, підпис, я маю поїхати забрати в топку. І так далі, не буду. А ну саме головне, департамент соціальної політики е, вимагає від мене звіту як голови благодійного фонду. Мені треба поїздити, пособирати документи, чеки, квитанції, акти прийому передачі з тих фондів, з тих організацій, де я все брав. Я не можу цього зробити. Це, ну, ви мене штовхаєте на злочин, що я не відзвітую. Ось теж акт прийому передачі. Це все мені треба двигатись, їздити по Києву, навіть, навіть не по Україні, по Києву. Ось іще один автомобіль чекає на мене теж на моє ім'я. Ось посвідчення моє волонтерське. Сьогодні, якщо ми визнаємо, що в Україні війна, значить давайте говорити, в Україні війна і кожна допомога сьогодні на вес золота. Люди, хлопці гинуть іноді навіть через те, що вчасно не надали допомогу, не було автомобіля вивезти, не було елементарного жгута, щоб зупинити кровотечу, який я можу передати, інші волонтери можуть передати. Тому, ваша честь, я вважаю дії Подільської прокуратури на сьогоднішній день державним злочином проти військових і України. Держать мене як собаку вдома двадцять чотири на сім. Ну, тоді в мене питання, в якій країні я живу. Дякую, ваша честь.
Я вибачаюсь. А, Оскер, скажіть, будь ласка, ваш благодійний фонд є самостійною юридичною особою?
Конечно. Ну, зареєстровано Міністерство юстиції з дві тисячі чотирнадцятого року.
Ну, скажіть, будь ласка, ви є керівником.
Да.
Скільки у вас є працівників?
У нас була, ваша честь, волонтерська сімка, яку розігнали, запугали і побили.
У вашому фонді ви один.
Я один стався. Я остався один, тому що е, дівчинка, яку залякали ще в Донецьку обшуками, вона відмовилась надалі працювати волонтером, бо їй загрожували. Е, мої два волонтери, е, які працювали зі мною, зараз створили свій благодійний фонд, тому що е, їм розбили е, весь алкоголь, вони там бізнес вели, украли всі гроші, е, повністю знищили зір одному з моїх волонтерів Голосіївський. І конкретно мова йшла про те, що вони співпрацюють з Оскером. Зараз, звісно, йдуть розбирательства, навіть Служба безпеки України вже підключилася до цього, навіть мене зараз в якості свідка допитують, тому що ну, долучили мене в якості свідка як журналіста з приводу цих подій навколо моїх волонтерів, незаконних обшуків, прибігали, вилучали техніку моїх волонтерів. Тобто йде чистий прямий тиск на те, щоб зі мною не співпрацювали. А мого волонтера ще одного побили прямо у мене вдома, розбили йому голову, зараз я також сужуся. У середу у мене Святошинський суд, ваша честь. Я не знаю, в якій я країні живу.
Я не можу понять, в якій країні я живу. Що це за бред? Я год допомагаю цій країні, нас б'ють, нас переслідують, у нас техніку забирають, нам голови розбивають. Це, ну, це, ну, це К Н Д Р якийсь. І я з семи волонтерської сімки, від сім, сімка, да, у нас була волонтерська сімка, я стався один, ваша честь. Один. Непобедимый. І, не, і я не, этот, і я не уїду з цієї країни. По-перше, тому що в мене документів немає ніяких. Ви ж всі документи у вас. А по-друге, тому що я не для того тут оставався, щоб тікати. Я один, ваша честь.
Оскер, тобто на вашому благодійному фонді ви один працівник.
Да. Да, от я, да, і я виписую посвідчення, ось мої печаті, вони завжди зі мною.
Ви посвідчення виписуєте про що?
Е, посвідчення волонтера від благодійного фонду Олексія Оскера. Підпис мій, печать в мене завжди зі мною.
Це тимчасові, що.
Це, це я роздаю по регіонам, люди пропонують свою допомогу, щоб потім військовим передавати, іноді з якогось регіону ближче, воно і краще, і більше допомоги. І люди кажуть, ми готові стати вашим волонтером, тому що у вас е, чесне ім'я. Якщо ми скажемо, що ми від Оскера, е, нам теж надаватимуть допомогу. Я їм виписую посвідчення, але я мушу Рівне, Тернопіль, е, Вінниця, Кіровоград їхати, вручати особисто, бо я копію паспорта ж беру, людина ж матеріально відповідальна. От, тому е,
Ну, або людина може приїхати до вас.
Нарешті цього, цього, дозвольте.
давайте, щоб усі знали, де я живу. І так вся Україна знає, де я живу. І це по-перше. По-друге, там дуже багато людей іменно такого, ну, похилого віку, що вони кажуть, ми з дому готові передавати, готувати. Е, але якщо люди знають, що це е, волонтер, інше відношення до людей. Я не просто так їх роздаю наліво-направо. Понятно, що я перевіряю, що це за людина, але тоді, ну, люди по-іншому відносяться. Ага, у нас там в селі, наприклад, є волонтер від Оскера. Все, ми тоді всі несемо йому. Так як знають, що в Україні є Притула, це ж я знаю, що вона аферіст. А у всі ті знають, що є Притула, значить я на йому все нести. Так само там. І е, є речі, ну машина, да? Я голова благодійного фонду, на мене вона йде по документам, ваша честь. На мене, не на когось із них. Тому що, ну, знають, там в Англії, Італії, Іспанія, Германія, Франція, куди йдуть ці допомоги, що йде на благодійний фонд Олексія Оскера. В документах указано. І в мене вимагають, я послав один раз хлопців своїх, вони приїхали з пустими руками, тому що їм не, ну, не дали машину. А хто ви? Ну, ми представники. Ні, вибачте, в документах сказано отримувач, голова благодійного фонду Олексій Оскер. Це тому, що потім департамент той же самий Київської державної адміністрації вимагає від мене звіт. Як же я відзвітую? А виходить злочин, ваша честь. Машина то заїхати заїхала зараз. От стоїть у Львові машина на моє ім'я. Але мушу тільки я забрати. Я не забираю, а машина заїхала. Вони зараз візьмуть на мене, кинуть заяву, що зникла машина. Як я докажу, що я під домашнім арештом не можу поїхати її забрати? Фізично не можу поїхати забрати.
Тому, ну, сьогодні така ситуація, що ну, двигатися мені треба їздити, а вночі мені ніч вдома відпочивати, то таке діло. Але день, ну, сидіть вдома, тим паче зараз спека і вся та гуманітарна допомога, продукти, шістдесят ящиків медикаментів, вони стоять на сонці в мене. Ну, мені щас викинуть чи як? А не можуть вони вести також цю допомогу, тому що у акті прийому передачі моє прізвище, моя печать і мій підпис. І тільки я мушу супроводжувати ці ліки, бо там серйозні ліки, там системи, там, ну, не наркотичні, а ці сильні обезболюючі. І я, як матеріально відповідальна особа, їжджу з документами і на кожному блокпосту пред'являю, що це за ліки, що це не контрабанда, що ось акт прийому, ось благодійний фонд, ось я везу Куп'янськ, Покровськ, Краматорськ.
Чому їх не відправити поштою?
Не можна, ваша честь, тому що ми раз відправили, їх перебили.
Тобто,
Ну, в прямому смислі побили ліки. Приїхали в Покровський військовий госпіталь, перебиті всі ліки. Я намагався е, їх застрахувати, їх не можна застрахувати, записати там, допустимо, на десять тисяч доларів ліки, тому що це благодійно передані ліки і вони не мають ціни. Я застрахував на п'ятсот гривень. Сказати, що, ну, налаштувався скандал, нічого не сказати. Це просто дякувати Богу, що люди знають мене, ті з, з, з госпіталя. Вони подзвонили, кажуть, у нас до вас немає ніяких претензій, але вибачте, коли нам вивали ці ліки, вивалили, і вони всі розбиті, бо вони стекляні. Я новій почті пред'явив претензію, ну що вони сказали? Вони сказали, ми там щось вам компенсуємо, розуміємо, хоча було написано і обережно, і це. Але чому ще побили, ваша честь, я коли подивився приложення нової пошти, як вони їздили, вони їздили в чотири регіони, перш ніж попали в той, що треба. Бо їхній представник логістики так побудував дорогу. Можливо, вони цілими й доїхали. От і все, ваша честь. Зимою я передавав ліки, перемерзли. Бо вони просто в ящиках їх відвезли. Я возив зимою ліки, я возив в спеціальних термоетих сумках. Ну, є дуже багато нюансів в цьому ситуації. І я просто не розумію, навіщо сьогодні вредити настільки хлопцям, військовим Україні і перешкоджати моїй діяльності. По-моєму, вже за год, за два года судових процесів ясно було і так, і їжу було понятно, що я нікуди не собираюсь, не виїжджаю, не тікаю і не собираюсь це робити. Я доведу свою правоту, я оправдаю своє ім'я.
одну хвилиночку, Оскар, одну хвилиночку. Молодий чоловіче, я до вас звертаюся. Встаньте. А скажіть, будь ласка, ви де знаходитесь?